Наталя, вітаю тебе в нашій студії, в студії Radio Opole. І, як завжди, ми спілкуємось про біженців, про військових мігрантів, про їх історії, про війну в Україні. От розкажи свою історію. Я знаю, що ти не з самого початку війни переїхала до Польщі.
Коли це все почалося, я була в Україні з чоловіком, з дитиною. А взагалі я мама, в мене 4 дітей. І старші діти, вони навчались в Польщі на той момент, вони студенти, навчаються в польському університеті. І коли почалася війна, ми всі були просто в шоці від того. А для нас це було взагалі такий шок, жах. Ми не знали, що робити, що нас чекає далі. І дуже багато людей, відповідно, злякалися і почали тікати. Мені теж було дуже страшно. Дуже страшно було за себе, дуже страшно було за свою сім'ю, за свою дитину. Але я усвідомлювала на той момент, що якщо ми всі почнемо тікати, то Польща, взагалі Європа, вона не резинова. Я з міста Звягель, раніше він називався Новоград-Волинський, і, відповідно, в нашому місті було досить спокійно. Звичайно, були тривоги, звичайно, були прильоти, але ми не були в окупації. І я розуміла, що є люди, яким набагато гірше в той момент, тому я свідомо лишилася в Україні. І ви знаєте, оця вся сила людей, віра в нашу перемогу, вона дуже велику роль відіграла, тому що люди піднялися і практично на цій силі і тримались ми в перші тижні війни. Потім вже стало зрозуміло, да, що ми перемагаємо. А спочатку просто віра в себе і ця сила, вона нам дуже допомагала. І вона допомагала нашим воїнам, які пішли добровольцями, які пішли боронити нашу країну.
Ну і де наступив той момент, коли ти все-таки от ухвалила те рішення, що треба виїжджати?
Так ми прожили 5 місяців. Поступово ставало легше, тому що були такі спочатку, на самому початку моменти, що ми боялись навіть піти душ прийняти. Тому що, не знаю, в голові малювались такі картинки, що саме в цей момент, коли ти будеш приймати душ, а ми, відповідно, не чули сигналів цієї тривоги, в цей момент прилетить саме в твій будинок і тебе там знайдуть голою. Ну, дійсно, це такий страх був, але поступово це все змінилося.
Ну, це такий страх, ну.
Ми заспокоїлися і ми почали жити нормальним життям.
Коли стався переломний момент, пройшло 5 місяців, і мені подзвонив старший син і сказав, що середній син потрапив в аварію. Для мене весь світ перемінився. Це було в липні місяці.
Це тут в Польщі, так?
Так, це було тут в Польщі. Діти прийняли рішення лишитися в Польщі, заробляти гроші. Так як вони студенти, літом вони пішли працювати. В нього права є, і він пішов працювати в таксі для того, щоб заробляти гроші і перечисляти на ЗСУ, допомагати. От, і сталася така от дуже страшна аварія. Подзвонив син, і я вже вранці була в Opole. 11 днів він знаходився в реанімації. І, відповідно, я зрозуміла, що я потрібна своїй сім'ї тут, своїм дітям, і потрібна підтримка середньому сину. Забрала дитину, доньку, і ми переїхали сюди в Opole.
Як тебе зустріла Польща?
Це було, як два різних світи, насправді. Дуже допомогли мені перший час і зараз допомагають це центри інтеграції іноземців. Вони проводять різні заходи цікаві, які допомагають просто відволіктися, допомагають розслабитись, допомагають з іншої точки зору подивитись на ситуацію. От, різні цікаві дуже проекти у них, наприклад, такі як акторська майстерність. Я записалась туди, ходила, мені дуже сподобався цей проект. От, тому, звичайно, це дуже велика допомога для українців.
Чим ти займалась в Україні і чи ти можеш продовжувати цю діяльність тут? Чи ти ще навчаєшся, може, якось?
А в Україні я займалась підприємницькою діяльністю. У мене більше 20 років стажу в підприємництві. От, і, відповідно, мені дуже важко тут себе знайти. Чомусь я вирішила, не знаю, я вважаю, що так і є, в першу чергу треба мову вивчити. Тому я стараюсь всіляко, записуюсь на різноманітні курси, самостійно через додатки дома вивчаю мову, дивлюсь польське телебачення для того, щоб в першу чергу вивчити вільну мову. Тому що що таке підприємництво, що таке бізнес? Це організація процесу і вирішення всіляких питань. А як можна вирішити питання, не знаючи мову, не розуміючи неї? Відповідно, я розумію, що в першу чергу це треба вивчити мову.
Поки вчишся, я знаю, що така якби волонтерська діяльність, вона також тебе захопила. От розкажи, чим ти займаєшся.
У вільний час є у нас тут така волонтерська діяльність. Ми плетемо шкарпетки для наших воїнів ЗСУ на Бахмут, в такі гарячі точки.
Дівчата відправляють щотижня посилки туди, і ось це вже в мене 25-та пара.
Ну, супер.
Такі виходять гарненькі. Ми заряджаємо їх своєю позитивною енергією. От, і це такий, як оберіг для наших воїнів, тому що вони у нас фантастичні, вони дуже мужні, і ми всіх чекаємо додому з перемогою.
Слухай, я просто не уявляю. 4 дітей, догляд за сином, навчання різнопланове, ще й волонтерська діяльність. Як ти все встигаєш?
Ну, мабуть, це пов'язано з моїм характером. Я взагалі завжди була дуже активною. Не дивлячись на те, що в мене було 4 дітей, дітки були маленькі, але я завжди старалася розвиватися, тому що дітям нецікава мама вдома не потрібна. Так само не потрібна нецікава дружина чоловіку. От. І так само я собі не потрібна нецікава. Тому <laughs> я завжди старалася щось дізнаватися, бути активною, займатися різноманітною діяльністю. В процесі бізнесу я теж займалась не одним видом бізнесу. От, тому, мабуть, це залежить просто від характеру.
Ну і останнє моє питання. Твої плани на після перемоги? От якщо тут почнеш діяльність, чи будеш її продовжувати, чи повернешся в Україну? Як взагалі ти це все бачиш?
В Україну однозначно буду повертатися. Якщо тут в мене дійсно вдасться побудувати бізнес, мабуть, тоді буде просто життя на дві країни.